Привіт! У нас в наявності Nissan Rogue. Незвична комплектація, називається Special Edition. Машина в чорному кольорі дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. По суті, це базова комплектація з багатьма можливими опціями. А саме легкосплавні диски оригінальні, протитуманні фари, рейлінги на даху. Машина в чорному кольорі. У неї тканинний салон з механічними регулюваннями передніх сидінь. Із додаткових помічників контроль сліпих зон у дзеркалах, адаптивний круїз-контроль, контроль утримання в смузі руху, шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth, U S B, A U X також присутні. Невеликий пробіг, я б сказав, мінімальний пробіг, всього сім тисяч сто миль. Це в межах одинадцяти з половиною тисяч кілометрів. Сенсорний мультимедійний екран з камерою заднього виду, варіаторна коробка передач, є підігрів передніх сидінь. Машину до продажу не готували, продається в такому стані, як є, без хімчистки, без мийки двигуна. Ось його стан заднього дивана. Е, дуже великий діапазон регулювання заднього сидіння. В рогах це дуже кл-, е, дуже класна штука. Машина знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Запрошуємо на тест-драйв. Всім гарного дня!